Вітаю, друзі! Всі ви помітили хвилю звільнень чиновників різноманітних в нашій країні. І вам здається, що це дуже багато, що це дуже такий міцний, потужний крок, але я хочу вас заспокоїти. Це лише маленька хвилька в зрівнянні з тією цунамі, яка зараз почнеться. Керівництво держави вийшло на пік радикалізації. Зеленський, президент України, вийшов на пік радикалізації в внутрішніх процесах. І це дуже легко пояснити, тому що Верховний головнокомандувач це сьогоднішнього дня, це зовсім не президент 2019 року. Якщо у 2019 році, 2020, 2021, навіть 2022 Зеленський міг пробачити різноманітним токсичним персонажам їх токсичність, от, йому можна було це пояснити, що, ну, ти розумієш, Коля Тищенка, він такий, тому що він такий, ну, не потрібно його нікуди, не потрібно з ним нічого робити. От, то зараз це неможливо. Людина, яка приймає рішення про знищення сотень тисяч ворогів і тисяч тисяч ворогів, вже зовсім не та людина, якій можна пояснити, яку можна надурити. Тому в державі приймаються рішення дуже швидко. Якщо чиновник токсичний, якщо політик, депутат токсичний, якщо він отримує хейт від громадян, якщо він отримує хейт від суспільства, він суспільству більше не потрібен, а значить, він не потрібен і державі. Певні політики це зрозуміли, от, тому вони ховаються. Якщо раніше вони використовували будь-яку можливість для власного піару, <clears throat> то зараз вони намагаються сховатись в кущах і не ворушитись, значить, щоб не дай Боже, їм не прилетіло. А ми бачимо, що ті, хто не зрозумів правила гри, ті, хто намагаються вилізати, піаритись, робити з себе героя на пустому місці, не отримують народної любові, вони отримують величезні хвилі, величезні хвилі хейту. І тому дуже швидко в керівництві держави приймається рішення про те, що потрібно позбавитись цих персонажів, щоб вони не токсичили, в принципі, державу. Найближчим часом з'явиться дуже багато кандидатів, як я вже і сказав, на звільнення. От, їх місця займуть зовсім інші люди, люди, які розуміють, як змінились правила ігри, люди, які готові за цими правилами гри грати. Мене, наприклад, дуже тішить, як змінився у нас Давід Арахамія буквально за 2 тижні. За 2 тижні. Людина, яка нічого ніколи не коментувала, ніколи нікуди не лізла, займалася вирішенням внутрішніх питань, Неочікувано став максимально публічним, почав коментувати звільнення, почав коментувати кадрові перестановки, робить це досить радикально, спіймав хвилю, зрозумів, що відбувається, молодець. Так само буде і з іншими людьми. Якщо раніше дехто, певні люди в керівництві держави захищали своїх протеже, намагалися їм допомогти, то зараз вони не будуть цього робити не тому, що вони погані, а тому, що це неможливо. І коли ти рятуєш токсичного політика, коли ти намагаєшся врятувати токсичного державного чиновника, вирогідність, що ти полетиш за ним в пекло прицепом, ну, десь відсотків 99. Це також розуміють високопосадовці. Тому зараз захищати один одного дуже немодно. Хто врятувався, от той врятувався. Ну і знову ж таки, чому це відбувається? Дуже багато рішень доводиться приймати на зовнішньополітичній арені. І часу на те, щоб з'ясовувати, хто там насправді правий, хто там насправді не правий, хто попав в інтриги, а хто попав, значить, в неприємну ситуацію просто, а хто дійсно вкрав, просто немає. Ти попався, сам винний, пока. Тому давайте готуватись прощатись з усіма цими політиками і чиновниками, які дали в штангу, які не зрозуміли, що взагалі відбувається, і будемо зустрічати нові обличчя.